Ну що ж, друзі, як ви вважаєте, пісающа в австралійській салатниці Аріна Соболенко вже вишкрібається із свого затяжного піке падіння в рівні тенісу? Я скажу, кажись, да. Ні, ні в коєму разі не можна констатувати цей факт після гри проти болгарки Томової. Впевнена перемога, це, звісно, очікувалось, але це можна спостерігати по поведінці Аріни, я вважаю. Чи не так? Напишіть обов'язково. Я з радістю вітаю всіх, як завжди, у нас на каналі MASTER CLASS. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ми вже починаємо третє коло, 1/16. Поки що стоїть дата 24. Але я вважаю, що навіть уже вночі з 23 на 24 будуть починати грати третє коло дівчата. Поки що погода сприяє цьому, і матчі не переносяться, граються вчасно і навіть трішки з випередженням графіка. Але випередження графіка ніхто нам не дасть, тому що тут все строго, чітко розписано. Отже, друзі, вмощуємося зручненько, не забуваємо підписуватись на нашу спільноту. Ось прямо тут. MASTER CLASS, підписка. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую вам наперед. З назви цього відеоролику ви вже зрозуміли, про які матчі піде мова. Так, 4 матчі. Фернандес Крюгер, Джен Таунсенд, Коллінз Масарова і Соболенко Русе. Будемо починати з першого квартету, де переможеці матчів виходять одна на одну. Уже в 1/8. Джен Таунсенд. До вашого відома, американка Таунсенд вже у китаянки Джен вигравала. Було це одного разу. Важка була перемога, але все ж таки факт В наявності такий є. Джен у другому колі перемогла Девіс через тотал більше, так як я і прогнозував. Не знаю, як вам, але мені трішечки, зовсім трішки, виглядає важкувато китаянка. Як я і казав перед матчем з Девіс. Через тотал більше, особливо один сет, там був 7-5. Продивіться ще раз. Перше коло Джен пропускала, тому що вона сіяна. А ось Таунсенд пройшла кваліфікацію, пройшла у першому колі Єву Лі, співвітчизницю, і пройшла у другому колі Юлію Путінцеву. Важко пройшла, але все ж таки пройшла. Розумієте? І я казав перед матчем з Путінцевою, Таунсенд – це не подарунок. І я вважаю, друзі, що 90 за рейтингом Таунсенд, вона не чуть не слабкіша за Девіс, а можливо навіть і більш небезпечніша. Девіс, яка була перед цим суперниця для Кінвей Джен. Кінвен Джен дев'ята ракетка. І я так само, як у матчі Джен проти Девіс, так само і в матчі Джен проти Таунсенд прогнозую важку, але все ж таки перемогу Джен. Вимучає вона. І вийде у четверте коло. Де її буде чекати? На неї буде чекати переможеця пари Ешлін Крюгер проти Лейли Фернандес. Американка 40-ва в рейтингу. Лейла 26-та, представниця Канади. Між ними було три матчі. Ешлін Крюгер виграла 2, Лейла Фернандес 1. 2-1, мінімальна перевага Крюгер. Друзі, тут буде яскравий, результативний і дуже-дуже довгий матч, я так вважаю. Тому що майже рівні суперниці за своїм класом. І я вважаю, що можна спробувати, можна ризикнути. Тотал по сетах більше 2,5. Я беру 2,25 кеф.
А забув сказати, Джен Таунсенд. Перемога Джен, тотал більше 17,5, 1,79. І я все ж таки вважаю, що важкувато, але Джен виграє, а там важковато хтось із дівчат виграє. Фернандес, Крюгер, обидві чудові. Мені подобається і Фернандес, і Крюгер. Умнічки. Вони достойні виходу в четверте коло. Побачимо, хто вийде. Я не вагаюсь вибрати в цій парі Крюгер Фернандес переможецю. Тому я і взяв тотал по сетам більше 2,5. Так, цей квартет ми з вами розібрали. Йдемо далі. Масарова, швейцарка, 168. Так і хочеться сказати, мама рідна, що ти тут забула? Але Ребека Масарова пройшла Донну Векіч, яку я так розхвалював. І тут у мене, до речі, один з дуже-дуже невеликої кількості мінус. На жаль, я тут прорахувався. Признаю. Масарова пройшла Векіч. І ось Колінс. Колінс, я б так сказав, не дуже крутий, але відносно і не дуже й поганий сезон проводить. Так, іде важкувато. Так, вона вже не молода. Колінс, до речі, пройшла Кирстю. А я казав, що Кирстя побореться, але мій і цей прогноз був невдалим. Колінс досить впевнено пройшла Кирстю і віддала багато енергії на цей матч, я вважаю. А так як, повторюю ще раз, Колінс не така вже й молода дівчина, Масарова молодша на декілька років, помітно, рухома, то я скажу, друзі, Ребеці Масарової втрачати нема чого. Вона знає, проти кого вона грає. І вона буде, як то кажуть, битись до кінця. На мапу поставлене все. Отже, я все ж таки на боці Коллінз, але Перемога буде дуже важка. Я прогнозую перемогу Деніел Коллінз через тотал більше 19,5. Майже двійка. Тут 1,97, друзі. 1,97, важка перемога Коллінз. Ну і звісно, згідно моєму прогнозові, Даніел Коллінз виходить на Соболенко. Ну, Соболенко треба пройти Русе. Я вважаю, вона її пройде. Так само пройде приблизно, як і Томову. Мій прогноз видався вдалим попередній. Впевнена перемога над Томової. Соболенко виходить на 102-гу ракетку Габріелу Русе із Румунії. Русе пройшла Пауліну Кудерметову і Магдалену Френх. Досить неочікувано Русе пройшла польську тенісистку Френх. Погодьтесь. Але Русе ще має порох. Будемо сподіватися, що Соболенко не підкачає, адже представниця диктатури останнього диктатора таракана Лукашенка, любимиця його, перша ракетка, як не крути. І як я починав це відео, друзі, ну, я не є вболівальником Соболенко. Так, у неї в світі по всім країнам дуже багато прихильниць і прихильників, вболівальників і вболівальниць, це зрозуміло. І навіть у нас на каналі дуже багато прихильників і прихильниць Аріни Соболенко, і навіть у нашій країні, друзі. Давайте признаємо це. Я не є, далеко не є прихильником ні Соболенко, ні Швьонтак, ні Рибакіної, ні Пегули. Я вболіваю, чесно скажу, більш за все і більш за всіх за Еліну Світоліну. А далі вже за всіх наших дівчат. І за Костюк, і за Ястремську Даянку, і за Ангелінку Калініну нашу. За всіх дівчат. За Юлю Стародубцеву ви знаєте. А за Соболенко ну ніяк не вболіваю. І я буду радіти, якщо мій прогноз буде провальним. Але я фахівець. Я повинен прогнозувати відповідно. Неважливо, кого вона представляє, я повинен прогнозувати.
Те саме, що я тільки що сказав, я все це роблю. Ви вибачайте мені десь за якийсь там мій суржик. Я майже 60 років виховувався і досі виховуюсь в такому середовищі серед поліщуків. Ми, поліщуки, не розмовляємо, ми балакаємо, друзі. Ой, добре, це таке трошки відвітлення. І так, отже, Соболенко все ж таки. Що ж, ви думаєте, він нам зараз зморозе? Я вважаю, що так само, як і проти болгарки Томової, Соболенко проти Русе виступить впевнено. Максимум 6-3, 6-3. Тобі ж 18 геймів – це максимум. Тому перемога Соболенко і тотал менше 18,5. 1,55. Більше нічого я тут не надумав. Індивідуальний тотал на Соболенко менше 12,5. Ну там 1,46 взагалі, друзі. Маловато. Погодьтесь. 2-0 по сетах, 1,35, 1,38 на Соболенко. Це також мало. А брати Соболенко перемога і тотал менше 17, ну це вже досить ризиковано. Можливо, хтось із вас запропонує все ж таки десь якусь проблемку в одному з сетах. Це тоді получиться у нас перемога Соболенко і тотал більше 16 чи більше 17. Але ні. Я більш схиляюся до перемога Соболенко і тотал менше 18,5. Хай 1,55, але все одно це впевнений прогноз, друзі. І це мій єдиний остаточний варіант. Перемога Соболенко, тотал менше 18,5. Крапка. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Чекаю нетерпляче на ваші вподобайки, ваші коментарі. Пишіть. Пишіть правду. Все, що думаєте, та й пишіть. Які ваші пропозиції, які ваші варіанти прогнозів, що пропонуєте ви, шановні друзі, і якої думки ви про мої варіанти. Все обов'язково пишіть. Буду чекати. Дякую вам за це наперед.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Скорішої нам всім українцям перемоги над рашистами, мирного неба, міцного здоров'я. Відбудуємо все. Хай нам дадуть мир і спокій. Друзі, дякую за розуміння, за увагу, за перегляди, за активність і підтримку. Дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Заходьте, ласкаво просимо. Всім удачі, всім па-па і до зустрічі!